До закінчення жовтневої виборчої кампанії залишилися лічені години. Про висновки й перебіг місцевих виборів розповів координатор громадянської мережі «Опора» в області Іван Маруняк. На першому місці порушення правил благоустрою. Це найтиповіше і масове явище, притаманне усім виборам, де не лише паркани, стовбури дерев і електроопори обклеєні друкованим матеріалом агітації із усіма кандидатами без винятку.
Наймасовішим це явище було у Івано-Франківську. Воно фактично було від початку виборчої кампанії, з моменту реєстрації, і, е, і, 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 і до сьогоднішнього дня. В районних центрах е, в, е, кандидати в, в, в цьому плані активізувалися дещо пізніше, ну і масштаби поширення друкованих матеріалів з порушенням правил благоустрою набагато менші, ніж у місті Івано-Франківську.
На другому місці із переліку порушень поширення матеріалів агітації без вихідних даних. Зокрема, трапляються відсутні зазначення про замовника та установу, що здійснювала друк, його тираж.
На жаль, не всі, не всіма суб'єктами виборчого процесу ця законодавча вимога дотримується.
Спостерігачі «Опори» також зафіксували поширення друкованих матеріалів з ознаками чорного піару в Івано-Франківську та Долині. Одним із яскравих випадків використання брудних технологій називають фальшиве анонсування приїзду голови Одеської О Д А Міхеїла Саакашвілі.
Матеріали з ознаками чорного піару зазвичай з'являються в останній тиждень перед днем голосування. Це, ну, для того, аби ті, стосовно кого поширюється недостовірна або наклепницька інформація, щоб вони не мали можливості вже відреагувати і спростувати. Кількість е, фактів застосування брудних технологій зменшилась в рази. З чим це пов'язано, мені е, ну, складно сказати.
Як відзначають експерти, не рідкістю у цій передвиборчій кампанії було розміщення агітаційних матеріалів у громадянському транспорті, на пам'ятках архітектури і будівлях органів влади.